Наше суспільство дуже змінюється. Я це бачу по риториці чиновників, я це бачу по риториці депутатів, звичайних громадян, журналістів, експертів, ну і багатьох інших моментах. Але я не очікував, що настільки все змінюється. Ось, будь ласка, це, я так розумію, канал Львівський, один з львівських каналів, і у людей запитали, як вони ставляться до того, що частина України може війти під парасольку НАТО. А ви пам'ятаєте, що Рютте про те обіцяв, і нібито Україну можуть взяти. Я ось на одному з каналів був і там висловив думку про те, що це ні в якому випадку робити не можна, тому що тоді нібито справджується передбачення Жириновського, пам'ятаєте, який говорив, що Україну розділять на три частини. Одна піде Російській Федерації, одна піде туди на захід, інша частина ось залишиться. Оце і буде Україна. Я проти цього, але давайте послухаємо, що говорять громадяни, і вони не бояться це говорити на камеру.
Країна не залишилася взагалі пустою, розумієте, то дуже страшно теж відчувати. А земля того не варта. Я б краще жив в меншій Україні, але щасливіший і безпечніший. Я постійно
От я б, каже, ну, жив у меншій Україні, ну в щасливішій і безпечнішій. Коли ти слухаєш таку людину, думаєш, ну людина говорить свою точку зору. Але якби оце хтось говорив у 2022 році, або навіть у 2023 році, оце була би стаття за сепаратизм. І можете навіть не сумніватися. Я пам'ятаю реакцію громадян України на мої слова про те в 2022 році, що потрібно подумати про можливість зупинки бойових дій тоді, коли в Україні буде максимальна стратегічна і тактична перевага. Але я жодним разом ніде не говорив про те, що Україну потрібно роздерти і залишити частину безпечнішу і меншу, бо в ній комфортніше жити. Насправді, ще раз, я повторюю, що громадяни зараз не бояться такі речі, в принципі, ну, підсудні говорити на камеру. Адже це, ну, дуже небезпечні слова, погодьтесь. В нашій країні це дуже небезпечні слова. Давайте послухаємо далі.
постійно себе питання задаю і не можу відповісти. Ну, НАТО, ви знаєте, ті території вже, мені здається, настільки від нас відійшли психологічно.
Території відійшли від нас психологічно, але ж Зеленський говорить постійно про те, що там наші люди, що ми їх не віддамо. А тут, подивіться, вони психологічно відійшли. Я знаю, що ви зараз напишете в коментарях. Ви напишете, а що він не так сказав?
Ми не будемо коментувати його думку, щоб залишитись при своїй думці і щоб не нарватися, як ця людина, на дуже небезпечні тенденції і наслідки. І ще раз повторюю, я такого ніколи не говорив. Це вже щось в суспільстві суттєво змінюється. Давайте далі.
Вони вже не українські стали. Може так. Я не знаю, може там чекають, що ми вернемось. От. А НАТО нам дуже потрібно, щоб ми спокійно могли розвиватися і життя не проходило мимо. Хотілося б все ж таки жити ще по-людськи. Знаєте, на що розраховую? Що Росія сама по собі розвалиться.
Ну, далі фантазії пішли. Угу. Сама по собі розвалиться, це колись Арестович розповідав там з Даніловим на пару.
І от я більш економічні речі слухаю, що там відбувається з рублем і взагалі там що відбувається. Буде така ситуація, як колись Радянський Союз розпався. Тут ситуація, хто
Насправді нема причин цьому. Була спроба зіграти на нафті, але Саудівська Аравія на це не пішла, тому причин немає. Цей чоловік, імовірно, дивиться про російську економіку десь в якихось українських пабліках. Так в російських пабліках про українську економіку вже давно там її похоронили. Ну, давайте далі.
дочекається, ми все ж таки, і вони розваляться, чи прийдеться спочатку, ну от якось так, може
Чи прийдеться спочатку що? Ви відчуваєте, ну, яка риторика людини? Каже, чи ми дочекаємося, коли вони розваляться, чи нам доведеться, що доведеться? Що? Ну, так дивно, правда, вислови?
та історія з зупиненням вогню, а далі безконечні переговори без вогню, і вона тоді, якщо з неї санкції не знімуть, то вона має все-таки розвалитися, і там є до того всього. Бачите, і Грузія зараз підтягується, ну не знаю, я вірю в краще.
Щодо вступу в НАТО України на даний момент,
Це вже інший учасник. Я вже його не слухав, давайте разом послухаємо.
мабуть, вартує все-таки хоч би наявну територію, щоб вона була під протекцією НАТО,
<laughs> Знову сценарій Жириновського, по факту.
тобто були гарантії безпеки, якщо в нас немає можливості зараз,
Та які ж гарантії безпеки, коли НАТО не збирається воювати? Вони вже сказали, що вони, якщо візьмуть під парасольку, то без п'ятої статті. Тобто вони не будуть воювати за територію України ніяк.
скажімо так, повернути повністю наші території, вийти на кордон 91-го року, якщо ми говоримо, але,
Хлопець не мобілізований, по ньому видно, стильно одягнений, збирається вийти на кордони 91-го року. Окей?
скажімо так, без наявних гарантій безпеки будь-які мирні умови не мають сенсу, тому що
Чому?
це фактично буде відстроченням окупації Московії наших всіх земель.
Чому?
Ну, зараз іде окупація, зараз наступає Російська Федерація, і нам терміново потрібно погасити цю пожежу, хоча б зупинити цю навалу, щоб потім і доукомплектувати війська, і, можливо, підтягнути якісь резерви. Ну, цей хлопець, ну, очевидно, <laughs> надивився марафону і говорить ще про 91-й рік, хоча вже чиновники не говорять про 91-й рік, ви це помічали.
Потрібні гарантії, і бажано такі, які би найбільше дозволяли нам зберегти суверенітет на нашій території і не погоджувалися ворогу далі руйнувати світову безпеку і наш суверенітет.
А як вважаєте, чи варто нам іти на переговори з ворогом?
Залежить від умов, ну, будемо чесно, Московії жодні умови не підуть, їх цікавить тільки одне захоплення України. Єдине, що їх змусить сісти хоч за якийсь стіл переговорів, це тиск зі сторони наших союзників і те, що наші збройні сили далі тримають цю важку місію по захисту нашої територіальної
Так немає тиску з боку союзників. Союзники, я вже щойно відео записав, Румунія вже сказала, будемо перекривати навіть транзит. Штати сказали, що ми чекаємо Трампа, вибачте. Німеччина сказала, що ми війська відправляти не будемо. Ну,
цінності. Бо якщо наші війська не зможуть це, ворог все одно буде продавлюватися. І нам єдиний мир, який нам тобто єдине досягнення для нас, досягнення хоч якогось прийнятного миру, це те, що ми будемо йти з позиції сили.
Західні ЗМІ повідомляли, що
з позиції, ну, коротше, накидав усього в купу, на фіналку не вийшов. Ще одна жіночка.
Зеленський начебто погодиться на те, щоб Україна вступила в НАТО, але без окупованих територій, начебто їх ми повернемо згодом. Цю заяву він згодом спростував, а от чи погодились ви на такі умови?
Ну, я вважаю, що у нас немає зараз сил повертати окуповані території. Нам би захистити те, що є.
Ну, бачите, люди вже починають говорити і не марафонні речі. От перший, той взагалі наговорив такого, що дуже багато людей думає, але аж під кримінальну статтю себе чуть не підвів. Другий хлопець, очевидно, марафон. І, ну, на мою думку. І третя каже, що, ну, об'єктивно у нас немає можливості відбити тут, хоч би вистояти.
Тим більше, що зараз ходять чутки, що ще буде наступ ворога. То краще мати силу принаймні на те, що є.
Ну, от якось так.
Я проти вступу ЄС в НАТО, але вважаю, що це вже необхідно для нашого виживання. Як вижимо, а там далі треба свій союз якийсь робити.
Думаю, що з цим боргом складно буде домовитися. Будемо надіятися,
Це вже четверта. Вона каже, складно буде домовитись. Тобто не відкидає, що це потрібно, але складно буде домовитись.
що нам допоможуть.
Тобто вважаєте, що все ж на власні сили потрібно?
Так, на власні сили розвивати все воєнну свою підприємство воєнне своє. Ну,
Ну, я дуже надіюся на те, що все-таки допомога Заходу буде більш дієвою, в сенсі, що втрутиться все-таки НАТО, а можливо інші країни втрутяться так, щоб не тільки наші хлопці воювали, а можливо направлять до нас свій контингент, і тоді
І останнє. Ну, це вже фантазії пішли. Тобто ви бачите, як люди різні. І це дуже добре. Це абсолютно нормально для країни, в якій є Є демократія, є свобода, є можливість людей говорити. Незважаючи на повномасштабну війну, незважаючи на те, що в умовах війни держава має певну ідеологію, там, спрямовується, там, є марафон цей, це все зрозуміло. Але тим не менш люди не бояться. Особливо мені приємно, що це робить Львів. Львів завжди ось був такий, залишається, і це велика роль регіонів заходу України, те, що вони ніколи не бояться центральної влади. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому виробляйте вашу думку. Звісно, що будьте обережними за такими висловлюваннями на межі сепаратистських закликів. Нам цього точно не потрібно, це не наш шлях. Але при цьому дивіться об'єктивності в обличчя. Ви не повинні жити в фантазіях. Оцей молодий чоловік, який не мобілізований поки що, хоча він такого віку, що вже скоро буде підпадати, він збирається на кордони 91-го року. Через раціональність однієї жінки, певний відчай ще однієї і фантазії фінального респондента. Я залишу це відео в Телеграмі, хто підписаний, то є в описі каналу. Не забувайте підписуватись тут. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте розклад на найближчі там 2-3 місяці. Буде НАТО, не буде, частково, не частково, зупиниться ворог, не зупиниться, перемовини будуть, не будуть, як вони будуть, чи зможемо ми повернути території військовим шляхом, дипломатичним шляхом. Обов'язково напишіть. Не бійтеся мати власної точки зору. Від того, що у вас є думка, ви не стаєте ворогами народу, ви не стаєте ворогами влади, ви просто стаєте свідомими громадянами, якими важко маніпулювати і з якими тоді говорять раціонально, а це корисно для всієї держави. Підписуйтесь, не забувайте.